Знайомтесь із Джетою Клейнсма. Їй п'ятдесят чотири роки. Вона довго була поважним членом парламенту, а зараз обіймає посаду міністра соціальної політики Голландії. Якщо не знати Джету в обличчя, ніколи не здогадатись, що саме від неї залежать зарплати, пенсії, права і можливості більше шістнадцяти мільйонів голландців.
Ja, ik ben nu uh, tien en een half jaar wethouder en uh, na een half jaar auto met chauffeur dacht ik, oeps, dit gaat niet goed.
Я десять років була канцлером і відмовилась від службового автомобіля після перших шести місяців.
Джетта дістається до роботи велосипедом типу тандем.
Gewoon auto met chauffeur. Ja, ik ben nu... Uh,
Попереду шофер, задні педалі крутить сама міністр.
ik heb een handicap en ik vind het heel goed om te blijven bewegen.
Я є людиною з фізичними обмеженнями. Весь день і так доводиться смирно сидіти на зустрічах, тому діставатись до міністерства на велосипеді навіть взимку
En omdat je overdag natuurlijk heel veel vergadert en niet beweegt, is dit een hele prettige manier van toch een beetje in conditie blijven.
– прекрасне рішення.
Нам, котрі живуть в Україні, таке навіть важко уявити, правда? Бо звичка замінює уяву, а звикли ми до іншого. Ми є одною з найбідніших країн Європи. Дев'ятьом з десяти українців грошей вистачає тільки на комунальні послуги та їжу. Однак, за офіційними даними корпорації «Мерседес», минулого року найбільше її автомобілів у цілому світі купили саме в Україні. Всі бачили, хто їздить нашими вулицями на «Мерседесах». Водії, бензин, охоронці – все це дуже недешево. Крім того, у кортежах вищих посадових осіб тільки найкращі авто. Журналісти видання «Українська правда» помітили, ще у березні Віктора Януковича супроводжували «Мерседеси Є-класу». Але щойно з'явився Є-клас у новому кузові, він з'явився і у охоронців президента. Кожне авто близько ста тисяч доларів. Куди поділи старі, невідомо. А поки вельможні пани їдуть у своїх справах по перекритих даїшниками дорогах, молодий спеціаліст з економіки та права, українець Єгор Прокопчук сідає в старий обшарпаний тролейбус. Тут все простіше. Тут життя. Квитки продає кондуктор, люди стоять впритул, нога на нозі, лікоть до локтя. Тролейбусу п'ятдесят років, і він вже не вміє їздити швидко.
Їздять люди, які працюють, їздять так званий робочий клас. Це просто звичайна мандрівка міським тролейбусом. В годину пік можна простояти і годину спокійно. А якщо буде їхати хтось з наших можновладців, яких ми ж забезпечуємо, то можна і півтори години простояти.
Президент і прем'єр-міністр давно взяли собі за звичку вишиковувати уздовж траси працівників Державтоінспекції, котрі перекривають для них рух, змушуючи таким чином водіїв приватних авто і весь громадський транспорт безглуздо стояти по півгодини і чекати.
Декілька тисяч осіб простоїть через проїзд, наприклад, одного можновладця, то це втрата Майже року робочого часу для людей. Ці люди могли щось створити, могли створити робочі місця, могли виготовити якісь суспільні блага для нашого міста. А вони просто стоять і чекають, доки хтось проїде.
Якось влітку Азаров пообіцяв їздити як усі. Нібито стало йому людей шкода. Водії були шоковані. Кортеж прем'єр-міністра в загальному потоці. Їде з усіма.
Зроблено це було для того, щоб не робити перешкод зайвих для автомобільного руху в столиці, який, ми всі знаємо, достатньо складний.
Та надовго Азарова не вистачило. Вже за місяць його кортеж зафіксували на зустрічній смузі перекритої набережної. Але найцікавіше відбувається, коли перекрити рух не вдається. Автоколона вривається із сиренами та проблисковими маячками. Охорона розганяє водіїв у гучномовці. Оскільки всюди автомобілі, прийняти праворуч одразу просто неможливо. Але сторожові пси Азарова повторюють команду, тільки додають до неї матюки. Щойно наш автомобіль перелаштовується у вільну смугу, машина супроводу Азарова наздоганяє, з вікна витягується працівник ДАІ та з усієї сили б'є жезлом по дверях. Наступний автомобіль грубо притискає нас ще ближче до узбіччя. У такій обстановці майже неможливо слідкувати, чи є перешкода праворуч, а це створення аварійної ситуації. Через затор «Мерседес», у якому транспортують охоронюване тіло прем'єр-міністра, рівняється з нами. Державній охороні це надзвичайно не подобається. І коли нас минає останній мікроавтобус, із нього на ходу витягується боєць та з розмаху б'є по дзеркалу, вивертаючи його в інший бік. Вважаємо це актом виховання громадян від охорони прем'єр-міністра. Отак проїжджають наші кортежі. Бачили, як розганяють стадо свиней? Нічого не нагадує. Жодних сумнівів немає. Микола Азаров у курсі того, як по-хамськи розчищають йому дорогу. Програма «Знак оклику» залишила свої враження про це на особистій сторінці прем'єр-міністра у мережі Facebook. Азаров відповів в класичному стилі щирого обурення.
Обязательно поручу провести воспитательную работу с гаишниками. А кому сломали зеркало? Сообщите координаты, разберемся.
Та навіть автомобілі з кортежем не найшвидший спосіб шикарного пересування. Коли прості люди спускаються в метрополітен, аби проскочити ранкові затори, наш президент сідає в свій диво-гелікоптер. Аугуста сто тридцять дев'ять Вестленд у комплектації ві ай пі. шістнадцятиметровий літальний засіб розрахований всього на шість персон. Салон виготовлений італійським дизайнерським бюро Пінінфаріна. Крісла з білої шкіри, система супутникового зв'язку, телевізори. Зараз Янукович літає на ньому в обласні центри і на полювання ось сюди, в мисливські угіддя Сухолуччя. Але невдовзі глава держави діставатиметься повітрям і на роботу. В самому серці Києва будується те, що влада називає гелікоптерним майданчиком.
Спрятал камеру по поводу, по поводу, здесь нельзя снимать. Почему? Я сказано.
Я спрашиваю, почему нельзя снимать? Нельзя. Кто сказал? Кто сказал? Покажи, что ты можешь. Ты кто такой вообще? Ты свою работу робить, я свою. Так в чем работа твоя заключается? Чтоб не снимал. Почему? Да, вот так не А почему не снимать? Вот в чем проблема? Такие мне приказ.
Вартість цього засекреченого будівництва дев'яносто мільйонів гривень. Якраз стільки, скільки бракує українській медицині на закупівлю найважливіших ліків, через відсутність яких помирають люди. Ще один гелікоптерний майданчик за сорок мільйонів гривень збудований у Каневі. Ще два будують у Криму. Їх вартість буде понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Пересуватись метро явно дешевше.
На самом деле это неэффективно, дорогой, неприлично дорогой у нас президент.
Віталій Сич і його команда журналістів вирішили до гривні підрахувати, скільки своїх кревних грошей ми витрачаємо на всенародно обраного президента.
Понятно, что есть вещи, на которые президент обязан тратить деньги, да? Там у него должна быть канцелярия, аппарат, он должен куда-то ездить, встречаться. Должен ли президент иметь лучший в мире вертолет для личной транспортировки? Вопрос. Один из лучших самолетов «Фалькон» – вопрос. Должно ли в его сопровождение входить порядка пятнадцати крайне дорогих машин? Вопрос.
Журнал «Кореспондент» порахував, що один день діяльності Януковича обходиться нам з вами у двісті тридцять тисяч доларів.
шестьсот семьдесят пять украинцев работают месяц для того, чтобы обеспечить, так сказать, комфортную работу президента на один день. По этому показателю количество средних зарплат, которые тратятся на один день работы президента, он оказался третьим в мире после Обамы и Медведева.
До речі, нещодавно Віктор Янукович придбав для себе спеціальний ві ай пі-вагон на випадок, якщо зламаються всі його літаки та гелікоптери. Ззовні диліжанс президента виглядає як звичайний пасажирський вагон, але насправді він матиме системи захисту, системи відеоспостереження, пожежну сигналізацію. Всередині розміститься одне чотиримісне купе, одне двомісне, кілька приміщень для обслуги, кухня-їдальня, а також гараж для двох автомобілів. Як же без кортежу? І поки цей вагон за дванадцять мільйонів гривень будують, українці їздять в застарілих та брудних плацкартах з вузькими полицями, відсутністю місць для багажу і непрацюючими туалетами.
Нема надії.
Чтобы что-то поменялось, надо же.
Все поменяется лет через двадцать, когда все вот эти передохнут.
Пару тижнів тому Верховна Рада вперше відгородилась від українців справді високим парканом. Це простий сигнал того, що політики починають боятись людей. Вони знають, що різниця між тим, як живе в Україні народ і як живуть в Україні чиновники, колосальна. І ця прірва збільшується з кожним днем. Тому єдине питання, яке справді щиро цікавить нинішню владу – де знаходиться межа людського терпіння, яку їй, владі, небезпечно переступати?
Для життя.
Мне просто умирать тяжело будет, расставаться с тем, что у меня за спиной.